Перший, перший зразу дуже довго відкривається. Ну я не вірю, що тут зараз випаде нам щось круте. Ну може навіть, до речі, бути легендарний бравлер. Ну давайте дивитися і. Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні заходжу в Brawl Stars через те, що я хочу сьогодні зробити мега відкриття. Я нафармив сто демонських дропів, щоб їх зараз відкрити на відео. На основі тут я виграв дев'ять разів, я получаю, ну, найкращий приз дванадцять демонських дропів, тому ми зараз це все будемо відкривати на всіх аккаунтах. Я там на десять плюс аккаунтів назбирав ці дропи, тому, коротше, будемо це все відкривати зараз. Забираємо ще десять кредитів, ну і погнали, коротше, до першого дропу, який в нас зразу відкривається, ну, не найшвидше, ну, в принципі, посередньо відкривається, ми вибиваємо звідти пін. А також ще один дроп, тут нічого цікавого, далі дивимося, нічого цікавого. Ну, перший на основі мені тут мало що буде випадати цікаво, скоріше все, що хоча ні. От зараз дуже сильно відкривається, зараз по-любому якийсь скін має випасти. Ну, якщо це буде Мортіс, я буду прям в шоці. І тисяча кредитів. А для чого мені тисяча кредитів? Мені просто вони зараз підуть в сонячну славу. Ну, ладно, окей, хай буде. Допустим, скоро в мене вже буде тоді метеоритна слава. Ну, відкриваємо далі. Дивимося, відкриваємо далі, мені випали вже блінги, ще раз випали, окей, забираємо даблери. Так, знову трошки довго відкривається, це скоріше що якась іконка, випадає двісті очків сили, я зрозумів. Дивимося далі, нічого цікавого, ну на основі мені нічого такого цікавого не випаде, ніякі скини, як я так зрозумів. Ну, це вже останні, напевно, що дропи. Ні, знов довго відкривається, капець. Ще один дроп, який дуже довго відкривається, ну це вже точно скін. Просто дивіться, це вже точно якийсь крутий скін. Так, це скін на Гаса, цей скін вроді сто сорок дев'ять кристалів. Ну, прям дуже крутий скінчик на Гаса, мені подобається навіть більше, ніж цей, ну, зомбі Гас, чи як він там називається. Дуже класний скін, вроді би, ні, це навіть ще й не з останнього дропа. Знов трошки повільно відкривається, і тут падає нам ще одна іконка. Ні, ну капець, ми досить таки непогано злуталися. І, до речі, як ви можете бачити, в мене на балансі сто тисяч блінгів. Вже зовсім скоро, буквально в понеділок, чекайте відео, де я буду тратити ці всі сто тисяч блінгів. Це буде прям капець, яка величезна закупка. Ну, а на основі, коротше, зараз я зміг вибити отакий от крутезний скінчик на Гасу. В принципі, непогано, у мене вже в колекції є майже... А, у мене тридцять два стардропи вже відкрито, і в мене тут вже є п'ять з семи скінів. Залишилось отримати Фенга та вибити скінчик на Мортіса. Ну ладно, полетіли тоді до наступного аккаунта. Полетіли до наступного аккаунту, де я також, якщо не помиляюся, зняв перше місце. У мене тут також дванадцять стардропів. Але перед тим, як це все відкрити, я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому ку ар код зараз бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або по ссылці під цим відео, тому що там є дуже багато різних новин по Brawl Stars, анонси відео, стрімів, там є чат, де можете разом всі спілкуватися, тому обов'язково туди заходіть. Ну а ми погнали відкривати наші стардропчики, ще десять очків сили ми забираємо. Ну і полетіли, ми вже відкрили приблизно тринадцять стардропів, так, окей, це вже чотирнадцятий, ну поки що нічого такого сильно цікавого не випало, ну хіба на основі ми вибили е, скінчик крутезний на газ, який мені дуже подобається. Ну, коротше, відкриваємо далі. сто блінгів ми отримали тільки що, сто монеток, що випадає. Отак трошки довго крутиться, але це точно не скін, випадає нам просто такий от пінчик. Ну, ладно, окей. Хай буде, в принципі, чому б і ні. Відкриваємо далі, ми вже десь половину відкрили з цих дванадцяти стардропів, тому давайте дивитися. Ну, зараз, по ідеї, не має випасти щось круте, тому що ну, вже скільки простих стардропів, так, окей, я вгадав.
Відкриваємо зараз дуже якийсь сильно, дуже-дуже довго відкривається. С- Може бути гіперзарядний скін, але ще один скін на Гаса випадає. Капець, вже другий скін на другому аккаунті на Гаса. Ну це якийсь капець, ладно. Окей, надіваємо, йдемо далі. Йдемо далі, знову довго крутиться, але не настільки, скоріше, що якась іконка, але випав спрей. Окей, хай буде. Дивимося далі, косметики нам трошки попадло. О, все, це вже все. Окей, ми відкрили вже двадцять чотири стардропи. І зараз будемо йти тоді вже до наступного нашого аккаунту. Додатковий слот ми також відкрили, стардропчики тут ми також зараз давайте відкриваємо, епічні. Ну і погнали на наступний аккаунт. Наступний аккаунт у мене вийшов трошки поганий, тому та я виграв тільки три рази, шість стардропів я тут зараз отримую. Ну і поки їх буду відкривати, я хочу ще дуже сильно подякувати моїм спонсорам. Е, Дуже вам всім дуже дякую за підтримку. Е, Ну, прям ви можете зараз бачити себе на екрані, всі, хто купили спонсорку, прям вам дуже сильно величезне дякую. Так, ну ми полетіли відкривати, це вже другий стардроп на цьому аккаунті. Ну тут, скоріше, що нічого цікавого не випаде, тому що дуже мало дропів, але треба все-таки відкрити, щоб у нас була загальна кількість сто. Я, до речі, якщо не помиляюся, якщо буде точно, то ми приблизно сто три стардропи буде відкривати. До речі, ні, тут ще також може щось круте випасти, тому що дуже довго відкривається, прям дуже сильно довго. І випадає нам скін на була. Окей, дуже класно. У мене на основі, до речі, випав цей скін на була, тільки я, на жаль, не встиг зняти це на відео. Ну, коротше, окей, е, вже хоча б якийсь скінчик ми вибили, вже третій скін на третьому аккаунті. Коротше, дуже класно, дуже добре. Полетів тоді на наступний аккаунт, де я зайняв перше місце. Ось якраз таки цей аккаунт, дванадцять демонічних дропів ми зараз будемо тут відкривати, але спочатку відкриємо рандомний. Навіть з рандомним ми вибили легендарний. Ні, ну це просто, я не знаю, це мега везуче відкриття поки що, просто все йде ідеально, на кожному аккаунті ми буваємо по одному скіні, скіну, а тут ще й легендарний дропчик ми відкриваємо, з якого нам падає ще й скінчик на пемку. Фінансистка ПЕМ за сімдесят дев'ять кристалів. Окей, дуже класний скінчик, хай буде. Погнали відкривати наші тепер дванадцять демонічних дропів на цьому аккаунті. Так от, другий дроп він вже відкривається повільненько, але тут випадає просто двісті очків сили. Окей, я зрозумів, так, знову повільно відкривається, але не настільки, щоб випав скін, просто падає нам такий спрейчик. Окей, дивимося далі, вже третій раз підряд так от повільно, ну зараз по-любому буде довго відкриватися, або дуже швидко. Ну окей, відкривається дуже швидко. Дивимося далі, знову трошки довго, трошечки довго, ну, ну тут дуже багато всякої косметики, а ні, це не косметика, окей, це очки сили. Ну, окей, ладно, відкриваємо далі, сто блінгів випадає нам, знову випадає нам сто монеток. Окей, а можна скінчики на цьому аккаунті? Я був би дуже радий, якби ми вибили тут скінчик, ну, хоча ми і так вже з легендарного стардропу вибили скін, але це не те, що я хотів. Я хотів вибити якийсь з цієї нової колекції, але, як я розумію, він нам тут не випаде. Так, окей, ми відкрили всі дропи, і тут скінчика, на жаль, з демонічних дропів ми не вибили. Ну ладно, не розстроїмося, йдемо на наступний наш аккаунт. Так, аккаунт сто стардропів один, я тут зайняв перше місце, ні, ні одного луза я не зробив, дванадцять демонічних дропів, полетіло їх, в принципі, відкривати. Так, спочатку у нас відкривається дуже швидко, ну це ладно, нічого страшного. Так, знову швидко, окей, ще десять дропів лишилося. До речі, випало двісті п'ятдесят блінгів, досить таки непогано. Зараз повільно відкривається, падає у нас отакий от пінчик, ми його вже вибивали в цьому відео. Ну, дивимося далі. Так, ще сто блінгів ми залутали, непогано, в принципі, тут блінгів падає нам. А так, о, тут, о, трошки довго відкривається, але це знову ж таки не скін, а просто такий от пінчик. До речі, прикольний пін, досить таки сильно анімований. А, так, от, ну трошки довго відкривається, але щось нема такого, який прям дуже довго буде відкриватися. Може буде цей? Ні, на жаль, не цей, окей. Ладно, дивимося далі. Тоді, ну поки що падає багато всяких спрейчиків, пінчиків.
Е, так, даблери випали, знову швидко відкривається, нічого цікавого. От, от тепер довго, ні, не настільки, ладно, окей. Дивимося, випадає нам отакий пінчик, до речі, прикольно, окей, хай буде. Відкриваємо далі, ми вже десь більшу половину. А, ми вже навіть всі відкрили, капець. Ну це вже другий аккаунт, на якому не випало скіна з цих демонічних дропів, мені це щось прям не подобається. Ну, наступний аккаунт має виправити ситуацію, тому полетіли там дивитися. Наступний аккаунт, на якому я також зайняв перше місце, дванадцять демонічних дропів, полетіли їх також зараз відкривати. Спочатку у нас, як завжди, пові... цей дуже швидко він відкривається, знову швидко, ну поки що щось немає нічого цікавого. Ну зараз по-любому десь на половині, зараз десь на восьмому стардропі має випасти нам щось круте, тому що ну як ми вже скільки аккаунтів нічого не вибивали цікаво, треба щось зараз круте тут вибити нам. Так, окей, нічого нема в нас, тут також нічого нема, мені це щось не подобається, ну вже десь приблизно якраз таки шостий, десь напевно, що це вже сьомий стардроп відкриваємо, нічого цікавого, окей. Ну дивимось далі, зараз має повести, ну нас зараз по-любому має пощастити, тому що вже дуже багато аккаунтів повідкривали. Вот, вот, оце от, оце от нарешті, окей, дуже довго відкривається, ну це по-любому щось круте має бути. Давай, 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 ну це по-любому, гіперзарядний скін на Мортіса, давай і... Ні, випадає скінчик на Отіса, в принципі, непоганий, але це трошки стара колекція, і плюс в мене ще навіть нема бравлера Отіса, тому, ну таке собі, окей, ладно, але хай буде. Вона відкривати далі, ще є шанс вибити ще один скін, а ні, нема, окей, це був останній стардроп, тому полетіли на, знову ж таки, наступний наш аккаунт. У мене залишилося приблизно п'ять аккаунтів, тобто ми вже відкрили десь половину, ну і вибили, в принципі, досить таки непогані всякі штуки. Наступний аккаунт, на якому я виграв сім разів, тут у мене друге місце, але все одно я отримую дванадцять демонських дропів, тому полетіли ми їх зараз фастом повідкриваємо, надіємося, що випаде, як завжди, що нам випаде щось круте, але поки що нам не щастить, ну це ладно, ми зараз під кінець по-любому виб'ємо щось круте, бо зараз ми просто набиваємо шанс на якийсь крутий дроп, ну зараз трошки середнє відкривається і випадає нам спрейчик. Окей, ми його вже вибивали, ми напевно, що вже всю косметику, яку, яку тільки можна, вибили в цьому відео. Ну давайте, нам треба тепер вибити ще скінчик на Мортіса віддалі, або на кого. Ну ми вже, по ідеї, всі скіни повибивали, головне, ну, типу, ну, ми ще не, не бачили, як крутиться нам скінчик на Мортіса, тільки все. Всі інші скіни ми вже вибивали, ну і Фенга вроді би тут вибити неможливо. Отак, до речі, довго крутиться, окей, зараз може випасти нам скін на Мортіса якраз, але я не знаю, що тут є Мортіс, ну коротше, давайте дивитися, що нам тут зараз випаде, і це у нас падає навіть бравлер, нічого собі, нам випав епічний бравлер Нані, тільки краще, якби нам випав скінчик. Хоча, по ідеї, епічний бравлер коштує сто шістдесят дев'ять кристалів, тобто на двадцять гемів дорожче, ніж е, скінчик, але все одно, скін було би покраще. Ладно, відкриваємо наступний дроп, тут нам падає п'ятсот блінгів, нічого собі, жорстко так нападало. І тепер наступний ще один трошки довго відкривається, тут падає отака от іконка, до речі, ми її ще не вбивали, окей. Це був останній наш дропчик, тому погнали на останні наші чотири аккаунти. Як завжди, в принципі, перші місця я займаю, ще одні дванадцять дропів полетіли, фастиком ми зараз відкриємо. Спершу нам, як завжди, не щастить, просто даблери нам випадають, ну, не розчаровуємося, дивимося далі, знову даблери, ну капець, це вже щось якесь, не знаю, це якась підкрутка. Чому мені падають тільки оці от елементи прокачки, коли я хочу щось цікавіше, хоча б косметику вже буде покраще. От якраз таки випала нам отака от іконочка. Окей, дивимося далі, дивимося далі, у нас просто монетки, окей, хай буде, хай буде, поки що відкриваємо, це вже був приблизно п'ятий, ми зараз відкрили, окей, дивимося шостий, це вже, напевно, десь половина. Е, так, сто блінгів, окей, ну зараз по-любому має довго відкриватися, тому що дивіться, як вони швидко всі відкриваються, це прям, ну, капець. Вони прям дуже швидко щось відкриваються, ні одного навіть хоча б середнього нема. От, оце вже, до речі, напевно, середній, та окей.
Відкриваємо, дивимося, це просто п'ятсот монеток. І реально все, нічого цікавого ми тут не вибили. Ну це якийсь капець. Ладно, тоді полетіло на наступні наші аккаунти. Я тут порахував, виявляється, що ми відкрили вже приблизно дев'яносто дропів, у мене залишилось тільки два аккаунти, тому погнали на них відкривати. Тут я зміг зробити тільки три перемоги, п'ять демонічних дропів ми залутали тут, ще, до речі, рандомний стардроп, ну ладно, на жаль, тут не пощастить, легендарочка нам не випаде, ну погнали, коротше, їх відкривати. До речі, ну тут все одно з цих п'яти дропів є шанс, що випаде щось круте. От, наприклад, така от іконка дуже крутезна, забираємо її. Отак знову, о, до речі, от якраз як я казав, це по-любому зараз якийсь крутий скін, я дуже надіюсь, що це скін на Мортіса гіперзарядний. Давайте дивитися, і це скін на Віл. Ну окей, ну все одно непоганий скін, дуже крутий, дуже класно пророблений скінчик, мені подобається. Ну тільки, звісно, що шкода, що це трошки старий скін, йому вже приблизно рік є. Ну окей, ладно, все одно забираємо, класно, хай буде, і йдемо відкривати далі. Е, так, тут у нас сто монеточок просто, оце знову довго відкривається. Оце реально, це вже буквально, ну майже другий підряд випадає скінчик, якщо я не помиляюсь. Ну давайте дивитися, і це в нас, так, це ще один скін, на одному аккаунті два скіна ми змогли вибити, причому що тільки з п'яти демон дропів на Вілу та отакий от на Була. Окей, забираємо, і це вже був, ні, це, це напевно, що був передостанній дроп, ну давайте ми його відкриємо, і так, окей. Ну, в принципі, окей, непогано, ми вибили два скінчика, досить таки непогані, ще й на такому аккаунті, на якому я досить часто граю, тому класно, і полетіли на наш останній аккаунт. А моїм останнім аккаунтом буде спідран сто тисяч, який, як я казав вже, то що я недовго закинув, ну ти я навіть всі білети не потратив, я тут просто виграв два рази, щоб я отримав цих п'ять демондропів, і якраз таки, коли ми це все відкриємо, то в нас буде сто плюс стардропів відкрито, тому, коротше, ладно, тягнути не буду, погнали вже відкриємо наші останні стардропчики. До речі, перший, перший зразу дуже довго відкривається, ну я не вірю, що тут зараз випаде нам щось круте, ну може навіть, до речі, бути легендарний бравлер, ну давайте дивитися, і це скін на Мортіса, це скін на Мортіса, це ще й, ні, це ще один зелений Мортіс, ну капець, ні, ну це класно, гіперзарядний скін на Мортіса випав, але щоб ви розуміли, буквально один чи два дні тому мені випав такий самий скінчик на Мортіса на минулому аккаунті скини, і на основі, коли ми відкривали ультраящик, мені також випав цей самий скін на Мортіса. Ну коротше, три вже скіна мені підряд падає цих гіперзарядних одинакових зелених, ну окей, в принципі, ладно, не так вже й погано. Гіперзарядний скінчик ми все-таки вибили в цьому відео, і це дуже-дуже класно, причому ще на останньому аккаунті. Окей, відкриваємо далі, у нас тут буквально чуть стардропів залишилося, і знов довго відкривається, капець. Ми тільки що вибили гіперзарядний, може нам зараз ще один гіперзарядний випаде, ну це буде прям дуже класно, і ні, мені просто впадає гіперзаряд. Ну окей, ладно, я вас зрозумів, забираємо гіперзаряд на Б і відкриваємо далі. Тут у нас трошки довго відкривається, падає в нам тут а, пінчик. До речі, крутий пін, демонський, отакий дуже класно виглядає, і це був якраз таки останній. Наостанок відкриваємо ще у нас рандомний стардроп надрідкісний, тут а просто падає сто монеток. Ну що ж, я думаю, що на цьому вже можна буде завершити дане відео. Так, а я ще під кінець вирішив виграти один разочок на новому скінчику на гасі, щоб відкрити два демонських стардропи. Можливо, мені тут ще також зараз повезе, але випадає нам сто блінгів і випадає ще сто монеток. Ну окей, ще раз хочу нагадати, що в понеділок я буду тратити сто тисяч блінгів, тому не пропустіть, обов'язково підпишіться на канал, нажміть на дзвінок, щоб не пропустити це відео. Воно вийде дуже круте, та й далі будуть виходити також дуже багато різних цікавих відео. Ну на цьому буду завершувати, тому кому не сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб розказати мої найкруті відоси. Ну з вами був я, Bonko, всім пока-пока.